Привіт! В ході цього уроку ми з вами познайомимося з вкладеними та анонімними класами у мові програмування Java. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Для початку давайте поговоримо про вкладені класи. Що це таке? Вкладеними класами називають ті класи, які знаходяться всередині якогось іншого класу. Ось, наприклад, в нас є зараз декілька класів, це транспорт, truck, car, а також main. І всередині будь-якого з цих класів ми можемо створити ще один клас, і такий клас він буде називатися вкладеним класом. Навіщо нам таке може бути потрібним? От давайте уявимо ситуацію, що для класа транспорт я хочу описати якусь додаткову характеристику, і ця додаткова характеристика вона буде описувати двигун для кожного транспорту, для кожного якби автомобіля. І, звісно, щоб описати двигун, я можу просто створ-, створити декілька полів, також я можу створити якісь додаткові методи, але цілком логічно буде не розкидувати всі ці значення по різним полям, по різним методам, а цілком логічно буде створити взагалі вкладений клас. Отут всередині транспорт буде логічно створити вкладений клас. Цей вкладений клас, він нехай буде називатися як двигун або ж engine. І в цьому класі ми будемо мати повністю всі характеристики, повністю всі методи, а мож-, а можливо навіть і конструктори, які будуть відноситися конкретно до, до двигуна. Тобто вкладені класи, їх зручно і розумно використовувати у тих випадках, коли ми можемо, коли нам потрібно до якогось основного класу дописати якусь додаткову характеристику, яка повністю відноситься до цього класу. Було б нерозумно створювати спадкування для класу двигун, бо клас двигун, він, ну, по факту він не є, е, спадкоємцем класа транспорт, він є частиною класа транспорт, а тому логічно цей клас вписати всередину класа транспорт. І в майбутньому ви за необхідністю завжди можете створювати ці вкладені класи. Наприклад, якщо у вас там буде якийсь клас, який описує людину, то ви можете створити в цьому класі відразу декілька вкладених класів. Один з таких класів може описувати будинок, де проживає сама людина. Але головне тут дотримуватися якоїсь логіки. Якщо у вас є, наприклад, клас дерево, то нелогічно в цьому класі створювати вбудований клас, який буде описувати, наприклад, там якусь квітку. Це зовсім вже різні будуть поняття, тому це просто буде нелогічним описом програми. А тепер від прикладу давайте перейдемо до практики. І дійсно в класі транспорт ми створимо вбудований клас, що нехай буде описувати двигун для кожної нашої машинки. Отже, щоб нам створити вбудований клас, ми можемо будь-де в нашому основному класі прописати створення нового класу. Я нехай ось прямо тут буду прописувати новий клас.
Отже, для цього ми прописуємо знову ж таки ключове слово клас, далі ми вказуємо назву для нашого класу, ну, наприклад, двигун, тобто engine. І далі в цьому класі ви можете прописувати все те саме, що і ми прописували для основного класу. І тут ми можемо мати поля, методи, а також конструктори. І ось ми давайте пропишемо тут декілька характеристик. В першу чергу я пропоную прописати тут boolean поле, і ми будемо зберігати інформацію про те, чи взагалі працює в нас двигун. Тобто буде таке поле isReady. Також я пропоную створити ще одну зміну, нехай ця зміна буде називатися K M, тобто кілометри, і тут ми будемо зберігати інформацію про пробіг нашого двигуна. Також додатково я хочу створити декілька методів. Наприклад, перший мій метод, він буде називатися як setValues, тобто це буде метод, за допомогою якого я буду встановлювати всі дані. Також ви можете тут створити взагалі конструктор, ну він створюється точно так само, як і в інших класах, тобто ви прописуєте просто назву класу, е, ну і ніякого типу ви не повертаєте тут. Я все ж таки хочу не конструктор створити, хочу створити метод, який ми власноруч будемо викликати. І тут я просто вкажу те, що ми сюди будемо передавати декілька значень, це буде е, значення isReady, а також це буде якесь число, і нехай цей параметр буде називатися як кілометри. Далі ми з вами робимо наступне. Ми звертаємося до this isReady і встановлюємо те, що ми приймаємо тут в якості параметру, і робимо те саме для іншої нашої зміни, для іншого нашого поля. Також додатково я б хотів створити ще один метод. Цей метод він буде називатися як isReady, і напевно ми його давайте ось в такому форматі напишемо краще. І все, що буде робити цей метод, він буде приймати якесь певне значення, і це певне значення він буде встановлювати в оцю нашу змінну, в оце наше поле. Тобто, тобто цей метод він мені потрібен просто, щоб я постійно міг вказувати, чи працює, чи навпаки не працює наш двигун. І далі ми давайте ще, напевно, один метод тут створимо. Цей метод буде називатися як info, він буде просто виводити всю інформацію на екран. Тут я буду перевіряти нашу зміну isReady, і якщо вона буде йти зі значенням true, то я тоді буду писати, що engine is good, а інакше я буду писати якусь іншу інформацію, буду казати, що engine is damaged. І додатково я ще буду виводити інформацію щодо пробігу двигуна. Тепер цей клас він є готовим, тут в нас є певні характеристики, є певні методи, і наступне, що я можу зробити, так це я можу створити або в класі транспорт, або в класах спадкоємцях, я можу створити нове поле, і по факту це нове поле, ця нова характеристика, це буде об'єкт на основі оцього вбудованого класу. І давайте ми з вами таке якраз зараз і створимо. Я пропоную створити це поле, ну нехай в класі транспорт, адже в будь-якій, в будь-якому нашому наступному автомобілі у нас по факту там буде двигун, тому логічно це поле, цю характеристику відразу додати в головний клас.
І тут ми пропишемо з вами наступне. Ми давайте вкажемо, що це поле, воно нехай буде в нас іти як public, щоб ми могли мати доступ до нього через об'єкт. Далі ми вказуємо тип даних цього об'єкту, ну цього якби поля. І тип даних це в нас буде engine, тобто оцей клас. Далі ми давайте вкажемо, що об'єкт нехай він також буде називатися як engine, це буде цілком логічно. І тут відразу ми давайте ще виділимо пам'ять. Це нам трохи облегчить весь процес взаємодії з цим об'єктом. Отже, ось в нас є нове поле. Це поле, воно по факту представляє об'єкт на основі класа engine, на основі цього вбудованого класу. Ну і через це поле ми зможемо звертатися до будь-яких характеристик, які є в цьому класі. Давайте ми з вами в цьому переконаємося. Отже, ми можемо більше нічого не дописувати, ми можемо просто відразу звернутися до B M W, далі поставити крапку, і далі я вже можу звернутися до такого поля, як engine. Оскільки це поле воно є в класі транспорт, а ми все спадковуємо з цього класу, то ми спокійно можемо відразу звернутися до цього поля. Оскільки engine – це в нас ще об'єкт, то я тут також можу поставити крапку, і далі я можу звернутися до певного методу. Ну, якби в мене тут були ще оці поля з типом, з модифікатором доступу як public, то я б міг би звернутися ще до е, цих е, полів, але я таке зараз не можу зробити, я можу звернутися лише до методів. І тут я давайте звернусь до такого методу, як setValues, я встановлю якісь значення. Ну, наприклад, спершу я скажу, що наш двигун, він тут буде нехай е, поломаним, і скажемо, що він проїхав, е, ну це в нас нехай буде в, в тисячах кілометрах, да? Тобто він проїхав там двісті тисяч кілометрів, тому двигун у нас, наприклад, тут вже поламався. І давайте ми те саме ще спробуємо зробити для truck, тобто тут я також викликаю об'єкт, далі я звертаюся до вкладеного об'єкту, вкладеної характеристики engine, звертаюся до методу setValues, тут скажу, що в нас двигун робочий, і скажу, що ми проїхали лише одну тисячу кілометрів. Ну, просто одиницю тут поставлю. І тепер ми з вами ще, напевно, давайте будемо виводити інформацію щодо самого двигуна. Тому я тут звертаюся до truck і звертаюсь до engine, і далі звертаюсь до методу info, ось таким чином. Також я пропоную оці рядки коду закоментувати, просто щоб, ну, просто щоб в нас менше інформації виводилось на екран, бо дуже багато вже буде інформації. І те саме я ще ось тут зроблю, я також буду звертатися до B M W, Engine і буду звертатися до методу info. Якщо ж ми зараз запустимо програму, то ми побачимо, що спершу в нас буде виводитися інформація щодо двигуна для машини B M W. Тут буде писатися те, що двигун несправний, він вже проїхав там двісті тисяч кілометрів.
А для вантажівки в нас двигун він справний, тому тут пишеться, що з двигуном все якби гаразд. І таким чином ми зараз з вами можемо оперувати інформацією щодо двигуна будь-якої машини. І погодьтеся, ось такий процес редагування інформації саме щодо двигуна, він набагато приємніший, аніж якби в нас не було цього вкладеного класу і в нас були просто окремі якісь змінні. Тобто, якби не було цього вкладеного класу, нам потрібно було б звертатися або б до декількох різних методів, і не зрозуміло, як ці методи пов'язані взагалі з двигуном, або ж потрібно було звертатися до декількох різних полів і також там встановлювати дані. Але оскільки ми маємо вкладений клас, то ми просто відразу звертаємося до якогось автомобіля. Далі ми розуміємо, що ми звертаємося до двигуна цього автомобіля, і там ми вже виконуємо якісь операції, встановлюємо дані, виводимо, виводимо ці дані на екран і так далі. Тобто вкладені класи – це дійсно дуже такий зручний механізм, який допомагає нам описати якусь додаткову велику характеристику для основного класу. А тепер давайте поговоримо про анонімні класи. Анонімні класи, вони використовуються у тих випадках, коли вам потрібно створити об'єкт у єдиному екземплярі. Якщо ви створюєте об'єкт в єдиному екземплярі, то нелогічно під нього створювати окремий клас, а більш логічно створити просто анонімний клас. І давайте от ми з вами зараз спробуємо створити новий об'єкт і відразу скажемо так, що цей об'єкт він буде створюватися на основі анонімного класу. Отже, ми давайте спершу створимо об'єкт звичайний, нехай цей об'єкт він буде називатися як FlyCar, тобто якась машина, яка вміє літати. І далі ми тут вказуємо те, що цей об'єкт він створюється на основі такого класу, як Car. Сюди ж ми будемо передавати певні характеристики. Я пропоную характеристики просто скопіювати і сюди передати. Ну, можливо, давайте колір хоча б замінимо, щоб щось в нас було новеньке, а також нехай координати ще інші будуть. І зараз це в нас звичайний об'єкт, що створений на базі такого класу, як Car, але ми з вами ж розуміємо, що оцей об'єкт, тобто машина, яка вміє літати, вона сто відсотків повинна відрізнятися, ну, наприклад, від об'єкту B M W. Тобто хоча б формат самої поїздки він повинен відрізнятися. Тут ми їдемо по землі, а тут ми якби літаємо просто в повітрі. І щоб нам не створювати під цей об'єкт окремий клас, бо ми знаємо, що такий об'єкт, наприклад, в нас буде лише в єдиному екземплярі, то щоб нам не створювати новий клас, ми можемо ось тут, просто після того, як ми прописали оці круглі дужки, ми можемо відкрити ще фігурні дужки. І тут ви можете переписати будь-які методи, які є в класі Car, а також в класі Transport, адже ми все наслідуємо від класу Transport.
І ось, наприклад, я давайте зараз спробую переписати такий метод, як getValues. Я давайте його спочатку просто скопіюю. І тут я просто прописую overwrite, тобто я його переписую. І, наприклад, все, що я буду виводити на екран, а верніше, все, що я буду повертати з цього методу, так це нехай буде така інформація, як flyCar. От більше нічого я, наприклад, з цього методу не буду повертати. І що ми зараз отримаємо? Ми отримаємо те, що тепер лише для цього об'єкту ми будемо мати іншу реалізацію от цього методу. Для всіх інших об'єктів в нас оцей метод, він буде, ну, якби мати той функціонал, який описаний в відповідних класах, або car, або truck, або ж транспорт. А конкретно для цього об'єкту ми вже будемо мати інший функціонал. Якщо ми навіть зараз запустимо програму, то ви вже побачите, що на екран буде виводитися flyCar, це саме те, що я ось тут прописав. Чому так відбувається? Бо flyCar, оцей об'єкт, він створений на основі класу car. Тут ми викликаємо певний конструктор, і в цьому ж конструкторі, окрім того, що ми встановлюємо дані, ми також викликаємо метод getValues. Конкретно для цього об'єкту ми цей метод переписали, а тому ось тут замість повної інформації про об'єкт в нас просто виводиться flyCar. І точно в такому самому форматі ви тепер можете переписати будь-які інші методи, які є в цьому класі або ж в класі транспорт. Ось, наприклад, я давайте ще додатково перепишу, ну нехай такий метод, як moveObject. Цілком логічно, що для машини, яка вміє літати, у неї оцей процес якби пересування по дорогам, він буде трохи інакшим. Хоча б в тому інакше, що, що ми не будемо взагалі по дорогам їздити, ми будемо літати. І тут ми давайте напишемо щось на кшталт Object is flying. І, можливо, далі ми просто для конкретно цього об'єкту викличемо такий метод, як moveObject. І тепер ми просто помітимо те, що якщо ми будемо оцей метод викликати для, наприклад, B M W або ж для truck, то ми будемо мати там іншу реалізацію, і ця реалізація вона не буде співпадати з тією реалізацією, яка є для нашого об'єкту flyCar. Тобто для flyCar тут пишеться те, що машина, вона якби в нас літає. Отже, ви можете використовувати ці анонімні класи. По факту анонімні класи — це коли ми просто переписуємо певні методи для якогось конкретного об'єкту. І ви можете використовувати ці анонімні класи кожен раз, коли вам потрібно створити якийсь інакший об'єкт, і під цей об'єкт ви не хочете створювати окремий клас, а просто хочете переписати один, два, три або там декілька методів з головного класу. Ну що ж, ось таким чином ви можете створювати вкладені класи, а також можете створювати анонімні класи. Всі ці конструкції, вони є досить корисними і допомагають нам створювати саме ті об'єкти з тими характеристиками, які нам потрібні. Ну а на цьому наш відеоурок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.